Сьогодні в випуску. На Забарного ще один претендент з грошима. Гравець збірної України травмувався під час тренування. Колос підписав півзахисника Ворскли, якого хотіло Динамо. Миколенко у топ-20 гравців світу, у яких поточні контракти закінчуються в 26-му році. Тоттенхем приєднався до переговорів за Іллю Забарного, 22-річного центрального захисника збірної України та Борнмута. Як повідомляє Джанлука Ді Марціо, лондонці готові викласти 70 мільйонів євро разом із бонусами, якщо сам гравець погодиться на перехід. На оборонця також активно претендує ПСЖ, який неодноразово пропонував 60 мільйонів. Проте Борнмут щоразу відхиляв ці варіанти. Клуб із АПЛ твердо стоїть на своїй ціні – не менше 70 мільйонів. Тепер головне питання, чи зважиться паризький клуб на остаточну пропозицію, яка задовольнить Борнмут, або ж футболіст відкриється до варіанта з Тоттенхемом. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський зазнав забою під час сьогоднішнього тренування. Про це повідомляє джерело. Український гравець був змушений достроково завершити заняття та попрямував до роздягальні. Інформації про характер травми або подальший стан футболіста наразі не оприлюднено. Нагадуємо, минулого сезону Маліновський майже не грав через травму. За цей період він взяв участь лише у 10 матчах у всіх змаганнях та віддав 3 результативні передачі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Колос офіційно уклав угоду з малійським півзахисником Ібрагімом Кане. 23-річний футболіст народився у Бамако, столиці Малі, та є вихованцем академії місцевого клубу Black Stars. Найбільшу популярність здобув, виступаючи за полтавську Ворсклу, у складі якої провів 159 матчів, забив 19 голів і зробив 16 результативних передач. На міжнародній арені Ібрагім провів два поєдинки за національну команду Малі. Також він є володарем юнацького кубка африканських націй. Контракти з клубами з Ковалівки підписано на 3 роки. Новий гравець Колоса виступатиме під 14-м номером, інформує прес-служба клубу. Видання The Football Faithful представило свою версію списку 20 футболістів світового рівня, чиї контракти з клубами завершуються в 26-му році. У цьому переліку знайшлося місце і для представника України. Захисник англійського Евертона Віталій Миколенко розмістився на 15-й позиції.
Відомий в минулому український воротар Юрій Паньків отримав нову посаду у львівському «Русі». Він став спортивним директором клубної академії. Як повідомляє прес-служба «Руха», фахівець зосередиться на адміністративних та комунікативних аспектах діяльності, відповідатиме за укладання контрактів з молодими талантами, питанням селекції, а також особисто передаватиме свій досвід вихованцям академії. Нагадуємо, що Паньків виступав за «Рух» з 21 по 24 рік, і саме у складі львівської команди він завершив ігрову кар'єру. Юрія неодноразово викликали до збірної України у 19-20-х роках, коли її тренував Андрій Шевченко. Однак дебютувати в національній команді він так і не зміг. За свою кар'єру Паньків також захищав кольори Олександрії, Сталі Кам'янське, Металурга Донецьк, Карпат-2, Арсенала Київ, ПФК Львів, Енергетика Янтар, Газовика Скали, Десни та Ниви. Американський репер Снуп Дог офіційно став співвласником Суонсі. Валійський клуб із англійського чемпіоншип оприлюднив заяву про отримання інвестицій від музичної зірки, яка стала другим зірковим акціонером лебедів після Луки Модрича. Моя любов до футболу загальновідома, але бути частиною Суонсі Сіті – це щось особливе. Історія цієї команди та цього краю мені глибоко близька. Це місто робітників, клуб із менталітетом андердога, як і сам я, прокоментував Снуп своє рішення. Наразі Суонсі належить групі з 4 інвесторів. Очікується, що участь Снупа Дога та Луки Модрича відкриє нову еру в історії клубу, який тривалий час перебував у стані стагнації. Окрім інвестиційної діяльності, Снуп Дог стане глобальним медіа обличчям клубу. На західній трибуні стадіоні з'явиться велике зображення репера. Ми раді вітати Снуп Дога в родині Суонсі. Він подарує клубу світову впізнаність і щиру любов до футболу, заявив генеральний директор клубу Том Горінж. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.